двадцять шостого березня просвітницький проєкт галереї «Соборна» фотовиставку «Наш Афон» представили у Київському національному університеті будівництва і архітектури. Виставка відкрилася у бібліотеці навчального закладу. До уваги студентів та співробітників університету представлені унікальні світлини відомого грецького фотохудожника Костаса Асіміса, вісімдесят чотири фотошедеври про життя Святої гори Афон, земного уділу Божої Матері.
Сьогодні хороша, чудова, унікальна можливість представити нам фотографії для студентів Київського національного університету будівництва і архітектури. В першу чергу, якщо по їхній спеціальності, я думаю, що для студентів дуже цікаво і інтересно самі архітектурні будівлі Афона, які зберігають традиції десяти століть і архітектури, і будівництва. Але кожна людина також тягнеться до світла, до Бога. І ці, наче такі прості фотографії, але вони багато несуть емоцій, енергії, тому що вони передають обличчя монахів, які роками проводили час в молитві, в пості. От, а це все преображає людину, це все освітлює, збагачує людину. І якраз через фотографію ми можемо це побачити. Я думаю, що якраз і ці світлини, фотографії, які представили, вони допоможуть студентам також побачити, що в житті є щось інше, вище, є Бог, є духовні подвиги, є подвиги молитви, є Афон і є старці, які допомагають достукатись до серця, до душі кожної людини.
Про Святу гору Афон, її мешканців та про автора представлених світлин Костаса Асіміса розповів директор Паломницького центру Української православної церкви Володимир Теліженко. Після офіційної частини на всіх чекала цікава екскурсія експозицією та приємне спілкування. Захід пройшов у напрочуд світлій та приємній атмосфері. Колектив галереї «Соборна» щиро вдячний співробітникам бібліотеки за гостинність та допомогу в організації виставки.
Ну, я бы сказала, не только для университета, а для всех сотрудников университета, так как подобные выставки наш университет еще не видел, подобных встреч еще у нас в университете не было, и поэтому это как бы первый шаг э, того льда, который э, как бы образовался между православием и людьми, которые э, боятся зайти в церковь. Им кажется, что действительно человек в рясе, человек э, это человек другой планеты, к нему страшно и трудно подойти. И когда сами владыка и все отцы пришли э, к нам навстречу, конечно же, это было очень знаменательно и очень значимо для нас. И я думаю, подобные встречи надо продолжать, потому что студенты – это тот как раз контингент, который Очень чувствительны к чему-то новому и чувствительны очень к э, каким-то вот таким душевным переживаниям, потому что именно студенческие года, они определяют будущее жизни. И то, что в них сейчас будет заложено, оно когда-нибудь обязательно отзовется в сердце. И поэтому эти зернышки, которые закладываются в сердце у студента, они очень важны. А библиотека, которую я руковожу, она является как бы гуманитарным центром технического вуза. И поэтому где, как не в библиотеке, в нашем читальном зале мы проводим подобные встречи. И я очень благодарна и э, владыке Варсонофию, и отцам, которые пришли, и паломническому центру. Это был случайный звонок, но оказалось, что это знаково, и очень надеюсь, что это положит начало нашим большим дружественным отношениям в просвещении молодежи в сфере православной веры.
У Київському національному університеті будівництва і архітектури фотовиставка «Наш Афон» триватиме до дев'ятнадцятого квітня.